Хочу показати вам, зробити таке невеличке відео. Ось машини. Зараз я про них розкажу. Е, X D. Новенький DAF X D. Його, ну, купили, типа фірма De rooy. Його беруть, розбирають. Ось бачите, тут вже знятий мост. От, баки розрізають. От. Ось ось ще з баками стоїть. І тут аж прямо на цій фірмі переробляють і роблять під е, висоту грузовиків. Тобто, щоб грузовики перевозити. І роблять ось таку машинку. Ось як ви зараз бачите, все тут перекидають сюди, гідро, е, гідроусилителі встановляють, бачок воно на масло, сюди баки переносять, роблять таку платформу. Ось. І на таких машинках перевозять грузовики. Ось це все роблять тут прямо на фірмі. Ось такі прицепи, в них є патент, все там. От, до цих же ж машин роблять ще отакі прицепи. І таким чином перевозять грузові машини і трактора. Ось була така, стала така. <laughs> Все таке маленьке відео. В них є патенти, все. І це вони так переробляють під себе машинки. Зараз вже беруть X D. Ось ті машинки з такою прикольною класною кабіною. А раніше були ось курінь. От, і різні моделі балкони, курінь. Це курінь ось стоїть. Це F. А балкон, зараз підійду, покажу, що таке балкон. Це той ззаді спальник. Кабіна коротка, тут ось курінь. А е, балкон. Ось. Йдемо до балкона. Покажу, який балкон. Це ззаді той спальник, не наверху, а ззаді. Ну, кабінка низенька.
Ось. Спальник ззаді. Ну, зараз оце X D, який я ізначально показував, більш-менш краще. Ось такі установки. Дякую за перегляд відео невеличкого. От. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.